В цьому відео я спробую пройти Майнкрафт у світі нескінченних печер. Вся складність в тому, що тут не спавняться тварини, немає їжі та ніяких нормальних структур, а тільки покинуті шахти і злі моби, які хочуть поскоріше мене вбити. Одразу попрошу тебе підписатись та поставити лайк, адже якщо що, ти зможеш пізніше прибрати його. Приємного перегляду. І ось я вже у світі, який складається тільки з печер. Ага, і до мене тут уже зомбі йдуть. Понятно, давайте просто звалимо поки звідси. О боже, ви просто гляньте, скільки тут мобів. Капець, блін, я навіть не знаю, куди мені зараз тікати. Можливо, тут якісь басейни будуть, або хоча б де тут можна сховатися. Коротше, ладно, давайте стрибаємо сюди. Блін, там навіть уже залізо є. Але мені для початку треба здобути хоча б дерева. Ну а щоб здобути дерево, в свою чергу мені треба знайти покинуті шахти. Опачки, от скелетів мені треба просто обходити, я не знаю, 80-ту дорогу, того що ці стріли, вони тупо будуть мене вбивати дуже швидко. Так, а що у нас тут буде? Можливо, якийсь спавнер хоча б, блін, нічого тупо немає. Ого, ну озеро лави це вже хоч щось, це вже якась корисна річ уже є. Але, блін, Майнкрафт, можна мені покинуті шахти? Опана, а ну-ка давай, goodbye. І ти теж давай, до побачення. Блін, може тут якийсь каньйон буде? Опа, а це вже якраз те, що мені треба. Ще й шахта покинута є, ви прикиньте? Боже, це просто якесь мега везіння. Давайте тоді зараз в воду спригнемо. І якомога швидше здобудемо тут трохи дошок. О, ні, тільки не горіть, будь ласка, не горіть, я вас прошу. Все, давайте, остання деревина. Nice, тепер давайте зробимо собі верстак, палички. І нарешті скрафтимо собі дерев'яне кайло. Боже, я б, чесно кажучи, ніколи не міг подумати, що скрафтити дерев'яне кайло буде так складно. Опа, там, до речі, вже залізо є. Так що план такий, зараз швидесенько накопаємо камені та здобудемо залізо. А ось і залізо, до речі. Тут ще вугілля є, так що давайте його теж здобудемо. Адже переплавляти залізо на чомусь мені все-таки треба. Опа, скринька. Залізо навіть є, ніфіга собі. Ще й саджанці ось якісь. Ну, вони мене якраз не дуже цікавлять, а ось це уже поцікавіше. Блін, а ви знаєте, мені здається, що й доволі швидко зможу нафармити собі на повний залізний сет. Тут навіть колоди є. Все, тоді поки плани міняються, давайте здобудемо колоди, адже це набагато вигідніше. Опа, на горизонті ще одна скриня. Блін, я дуже сподіваюся, що там буде хоча б хліб якийсь, тому що їжа мені треба. Золоте яблуко, ну це теж непогано. Блін, але б набагато краще, щоб там був хліб. Ще ці гірки до мене лізуть, це взагалі крінж. Ну давай, до побачення. Можливо, тут ще десь будуть вагонетки з скринями, тому що я на це дуже сподіваюсь. Так, а чим ти зможеш мене порадувати? Nice, хлібина, ще й залізне кайло. Ого, це прям жорстко таке порадувало мене. Фух, і давайте нарешті перекусимо. У мене, в принципі, тут ще є 5 сяючих ягод, це теж хай буде. До речі, їх можна було б посадити, щоб вони типу росли нам. Тільки, блін, я не пам'ятаю, де мій верстак, того давайте скрафтимо собі новий. Тоді давайте зробимо собі одразу залізний меч, щоб не переходити на кам'яний, тому що це буде безсенсно. А також зробимо собі кам'яну сокиру. Точно, до речі, давайте здобудемо нитки, тому що ж вони мені потрібні будуть для лука. А без лука буде просто неможливо. І золото давайте теж здобудемо, тому що в майбутньому воно мені точно знадобиться. Блін, ви просто гляньте, як це дивно виглядає. Тупо всі шахти складаються з землі. Це капець дивно і прикольно виглядає, якщо чесно.
Ви гляньте, я, чесно кажучи, навіть не помітив, що у мене є аж 36 необробленого заліза. Тому я пропоную десь тут зробити привал, одразу зробимо собі пічку і в неї закинемо наше залізо. А поки давайте підемо і нарубаємо собі ще трохи дерева, адже мені треба щит. Бемс, щит готовий. Ну все, тепер я більш захищений і можу не так боятись мобів, а особливо скелетів. Я би зараз тут діаманти хотів знайти, але щось поки що їх тут навіть на горизонті не видно. Добре, тоді не будемо поки бігти поперед батька в пекло і давайте ліпше повернемося до нашої пічки з залізом. Тому що воно там, напевно, уже переплавилось. Да, до речі, майже все переплавилось, і мені цього якраз вистачить на повний сет. Все, тепер ви погляньте, який я красавчик. Лишилося тільки зробити ще собі чоботи з золота, тому що в майбутньому на мене будуть агритись вонючі пігліни. Блін, у мене, до речі, ще й вугілля закінчилося, а воно якраз і поруч є взагалі ідеально. Ну все, тепер модні ботинки Adidas у мене теж є. Тепер ми можемо це все забрати і піти далі подорожувати. Що нафіг, діаманти? Я їх тупо випадково побачив. Як я їх раніше не бачив, я навіть не уявляю. Просто, боже, це якесь везіння мільйонного левелу. І скільки їх тут буде, як ви думаєте? Як мінімум 4 діаманти, це вже як мінімум. Так, головне зараз їх не прокакати всіх, тому що вони можуть в лаву впасти. Фух. Боже, я такий радий, це навіть словами не передати. Все, 4 діаманти є, це просто ідеально. Давайте якраз добудемо цю древесинку. Я сподіваюся, що мені вистачить на палиці. Так, все, крафтимо 4 палиці і робимо з вами діамантове кайло. Блін, це тепер взагалі шикарно. Я зможу здобути обсидіана та відправитись у пекло. Точно, блін, я якраз хотів здобути кремінь, тому це просто знак. Все, кремінь є. Одразу давайте, поки я не забув, скрафтимо собі кресала. Ну іначе десь тут поруч повинні були бути затоплені лавові озера. А ось і, до речі, обсидіан. Тепер давайте сюди спустимось. А зараз будуть найцікавіші 10 хвилин у моєму житті.
5 minutes later.
Все, пара секунд, і зараз у мене буде нарешті 10-й обсидіан. Так, і тепер звідси давайте виліземо, я не знаю, десь потрібно буде по шахті поблукати і знайти якийсь... Опана, ви гляньте, що я бачу. Спавнер, точно, в ньому, до речі, може бути якийсь корисний лут. Так, все, у мене є смолоскипи, давайте освітимо це все, щоб тут не спавнилися ці вонючі моби. Дві скриньки навіть є, взагалі шикарно, а що в цій буде? Плюс ще одне золоте яблуко. Ідеально, а що в цій? Ще трохи хліба, теж непогано. І того я маю навіть 3 золотих яблука, ви уявіть собі. І давайте десь тут знайдемо якесь більш-менш затишне місце, щоб збудувати собі портал. Ось це місце, як на мене, просто ідеально підійде. Тому давайте тут і зробимо собі портал. Боже, Майнкрафт, ти серйозно, мій найулюбленіший біом в кавичках базальтові дельти. Як я його обожнюю просто. Ну хіба не можна було заспавнити мене в якомусь, блін, там червоному лісі, наприклад. Окей, давайте тепер якось звідси вибиратися. Ну радує хоч те, що тут поруч є фортеця. Хоч за це дякую тобі, Майнкрафт. Опа, нан, там уже мене чекають блейзи, навіть стріляють уже по мені. Ого, там навіть уже синій ліс є. Ага, ось і спавнер. Окей, тоді давайте зразу заховаємо собі золоте яблучко і погнали нищити цих чмошників. Та куди вас стільки, ви на приколі, блін? Все, фух, просто валимо звідси якомога швидше, боже. У мене ще й блоків немає, щоб чимось закритись. Боже, ховаємось куди-небудь, хоч сюди. Опа, скринька, золотий нагрудник, блін. Що за крінж? Ви подивіться, два предмети і то які. Це просто якесь знущання. Можливо, тут якась їжа хоча б буде.
Ви серйозно, два золотих злитка? Капець, золотий нагрудник, дякую. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що мені зараз ліпше зробити. Або тут нафармити ендерменів, або постаратися поторгувати з піглінами. Але є одне але, у мене майже немає золота. Тому, в принципі, як варіант, мені можна постаратися знайти бастіон, але я навіть не знаю, що він тут буде. <laughs> Ви гляньте, як там газ смішно заспавнився. Добренько, давайте поки сходимо в розвідку в той ліс. До речі, я ще згадав, що тут можуть ще спавнитися свині, а з них може дропатися їжа. Тому б ще було б шикарно, якби тут ще й свині заспавнились. Але щось цей ліс він такий маленький, незрозуміло, що це навряд чи. Окей, тоді раз я то, давайте кинемо їм трохи золота. Можливо, щось мені дійсно корисне виторгають. Взагалі нічого, шикарно. Опана, а ось ви мене цікавите. Дві смажені свинини, о боже, яке ж це щастя. Насправді, зараз я би пропонував знайти бастіон, тому що, можливо, він десь тут поруч і буде. <laughs> Блін, це просто везіння якогось мільйонного левелу. Подивіться, ось тут бастіон, а ось там синій ліс, який я бачив раніше. Так, тільки зараз би до нього якось дібратися, якщо чесно. Ну що ж, погнали його лутати. В принципі, мені головне знайти просто золото і поторгуватися з піглінами. Більше мені нічого такого не треба. Блін, шкода, що тут в центрі немає золота. Зате хоч там скринька є. В принципі, її можна залутати зараз, тільки як би туди спуститися ще. Діамантове кайло новеньке, ну хай буде, в принципі. Трохи стріл. Стріли точно не завадять і, по суті, все. Ага, мені тут уже не дуже раді, ну, в принципі, зрозуміло, окей. Тоді план такий, що просто треба зараз якомога швидше забрати ось ці пару золотих блоків. Коротше, я трохи полутав бастіон, і дивіться, які ресурси я тепер маю. Ви просто подивіться, скільки у мене стріл та золота. Ну, я думаю, мені цього більше, ніж вистачить. Тепер давайте тільки ну якось обережно спустимось і знайдемо якогось пігліна та поторгуємо з ними. Опа, ось і наші чудики, окей, давайте ми це все поки переробимо в злитки. Всього-навсього 60? Блін, я думав, буде трохи побільше. Але окей, стривайте, малі щось дадуть мені, чи вони просто подивляться і та й все. Просто подивляться, ви серйозно? Ні, пацани, ми так з вами не договарювались. Вони взагалі якісь некультурні, блін, позабирали, нічого не повіддавали мені. Можливо, тут ще буде хтось більш вихований? Так, а там уже один чудік є, можливо, ще десь буде? А ну, пацан, ти один чи ні? Тому що щось поки його сородичі тут ніде не видно. А ні, ось ще один ось є. Добре, давайте тоді їм поки тут яму таку от викопаємо. І сюди їх будемо потихеньку заманювати. О, давай, пацан, правильно, йди до мене. Все? Так швидко? Ви серйозно? Боже, ви серйозно ні однієї перлини мені не скинули? Ні, пацани, таке я не пробачаю. Ех, тепер лишиться тільки мінуснути ще 20 хвилин свого життя. Кайф, правда? Фух, і ось 16 перлин нарешті є. Тепер давайте перекрафтимо їх в очі, і я думаю, десь тут можна буде збудувати портал. Ваші ставочки, як думаєте, де я заспавнюсь? Стривайте, ще якесь досягнення отримав? Короткий шлях, прикольно. Тут, до речі, ще й територія така непогана відкрита, так що давайте кинемо перше око. Іти в ту сторону, окей, добренько. Воно навіть випало, ніфіга собі, а це Майнкрафт мене радує. І, до речі, точно, давайте ще скрафтимо з вами відеречко, адже воно мені дуже знадобиться. Все, вода набрана, а тепер давайте відправимося на пошуки стронгхолду. Боже, ну і що ти мені зробиш? От давай, підійди, підійди. Так, у них там, походу, якісь свої розборки були. Окей, давайте і цього дожмемо, що він нам тут не заважав. Фух, пройшов я немало, скажімо так, і нарешті око показує вниз. Так, я сподіваюся, до...
Ви серйозно? Блін, це перший раз, щоб фортеця так на поверхні заспавнилась. Так, ось і портал, давайте пошвидше його активуємо і відправимось на битву з драконом. Ага, спаун просто шикарний. Добре, що в мене є хоч трохи блоків. Окей, я тоді пропоную зараз забратися на ось цю башню і вже з неї почати відстрілюватись. Так, цей кристал у нас мінус, і тепер звідси ми можемо спокійно нищити інші кристали. А це вже мені подобається, тупо стоїш і знищуєш кристали один за одним. Правда, якби я ще й влучав би по ним хоча б трохи. Так, і наскільки я розумію, у нас лишився, ага, два кристали. От там в клітці і цей теж в клітці. Так, nice, цей кристал знищено, тепер лишилося. Ага, он там той. Все, кристал знищено останній. Лишилося тільки розправитися з самим ендердраконом. Ну, я думаю, це буде легко. Так, давайте підбігаємо одразу, щоб ми могли почати одразу його гамселити. Все, давайте, хлопці, б'ємо його прямо по голові. Так, а це вже не дуже добре. Фух, ви це бачили, блін, я думав, що я тут уже здохну. Так, ну до речі, тим не менше, у нього вже немає половини хпшок. Такими темпами, я сподіваюся, що я скоро знищу його. Ще буквально, блін, на пару попадань або одне навіть, давайте. Боже, в мене ще й 35 стріл всього-навсього лишилося. Коли ти там уже приземлятись збираєшся? Все, у нього вже буквально одне хп залишилося, давайте. Nice, все. Фух, ми його таки вбили. Блін, народ, я думаю, що це заслуговує на лайк, підписку та комент. Адже ну ви самі бачили, це було реально потно. Дякую за перегляд і ще побачимось.